І у нас в студії український історик з університету Шевченка Андрій Руккас, який є фахівцем, зокрема, з військової історії, періоду того і в тому числі довоєнного. І справді, перше питання, так воз'єднання чи окупація?
Ну, в першу чергу я хочу привітати всіх телеглядачів, яких нас сьогодні дивляться. А з приводу воз'єднання чи окупація, я би вжив термін анексія. Якщо говорити про Радянський Союз, він окупував, а потім анексував ці території. Воз'єднання могло би бути, якби існувала незалежна суверенна українська держава, і вона воз'єднала би землі, які західноукраїнські знаходилися під владою Польщі. Тоді б ми могли говорити про воз'єднання. А так, це анексія.
Ну, от, і, зокрема, ці радянські критики, люди, які згадують, ну, то це ж була основна думка і Радянського Союзу, що інакше би Україна там досі, ну не досі, але вона там, Львів не був українським містом, він залишався польським містом і інша частина. Як взагалі все одно сьогодні, крім того, що це анексія, там, трактувати роль цих подій в історії України?
Ну, розумієте, тут взагалі, якщо говорити про кордони, то є Хельсінський акт 75-го року, який засвідчив непорушність кордонів. І будь-які екскурси в історії, які будуть робити підґрунтя під перегляд тих чи інших кордонів, вони є, в принципі, злочинними. Тому, дивлячись з точки зору там певного сегменту польських правих політиків, які говорять, що до 39-го року ці землі належали Польщі, а далі там Сталін з Гітлером поділили Польщу, зробили четвертий поділ Польщі, і відповідно Україна тепер має повернути ці землі. Вони не мають під собою ніяких юридичних підстав сьогодні. Так само не можна говорити і з іншої точки зору. Тобто зараз ці землі є землями України, це інтегральна частина суверенної української держави і закріплена всіма міжнародними угодами.
Ні, ну, власне, питання до дій Радянського Союзу в 39-му.
Ну, це була агресія по відношенню до суверенної польської держави.
Скажіть, що найголовніше ми не знаємо про вересень 39-го, як українці, про Україну, про, ну, Західну Україну і не тільки?
З одного боку ми знаємо багато, з іншого боку ми не знаємо дуже багато так само. Ну, в першу чергу ми не знаємо достеменно, що відбувалося в кожному населеному пункті, яким чином приходили туди Червона армія, радянські війська, як встановлювалася там радянська влада. Ми маємо загальну картину, але в кожному населеному пункті, розумієте, були певні свої особливості встановлення тої самої радянської влади. Наприклад, є маленьке містечко на Волині Любомель, то там за тиждень влада змінювалася разів 4 чи 5. Там були поляки, поляки відступали, заходили німці, знову відступали поляки, приходили вже радянські війська.
Це було в коли саме?
Вересні 39-го, да.
В 39-му.
Займали німецькі війська на короткий час, поляки відступала, військова частина вибила німців, потім знову туди повернулися німці, передали владу місцевим українським, так скажемо, активістам, потім прийшли червоні війська.
От уявімо зараз там людей, які вивчали радянську історію, так? Потім якось, можливо, хтось читав книги, можливо, не читав. Якщо би ви їм пояснювали, що ж такого особливого відбулося, ну, окрім того, що це була агресія Радянського Союзу, але зрозуміти, що сталося в вересні 39-го для України, як це, ну, не просто змінило, але от як ви пояснюєте людям, які...
Для України, для якої України? Для Української Радянської Соціалістичної Республіки, яка була в складі Радянського Союзу, вона здобула 6 нових областей. А якщо для західноукраїнських земель, які були в складі Польщі, то це руйнація всього світу, всього світогляду.
А для українців? Українців.
А українці вони теж були різні тоді. Члени Комуністичної партії України, вони теж були українцями. Для них це було розширення великої братської сім'ї радянських народів. А для українців Західної України, наприклад, членів Організації українських націоналістів, це прихід нового окупанта. А для української інтелігенції, наприклад, західноукраїнської, це теж або пошук, скажімо так, нової можливості існування за нової влади, або, наприклад, це вимушена евакуація, вимушена втеча на контрольовані німцями території. Це теж руйнація певних усталених життєвих норм, руйнація, причому цілковита руйнація певного такого довоєнного мирного світу. Розумієте, не можна говорити про українців з одної точки зору. Вони були різними, як і є різними зараз. Тобто подивіться на події, що відбуваються зараз. Ми всі українці, але ми маємо різні думки з цього приводу. Так само було і там. Тобто червоноармійці, українці в червоноармійських мундирах, вони йшли визволяти братів українців з-під панського польської ярма, і вони в це справді щиро вірили.
Ну, як історики транслюють, ну, я не знаю, трактують, чи мають право, я не знаю, чи правильно говорити щодо історичних подій слово там трактовка, так? Це агресія Радянського Союзу, агресія гітлерівська, ну сам те, що передувало, ми нагадаємо, передував пакт Ріббентропа-Молотова в 23 серпня 39-го року, так?
Серпня 39-го року, так.
Чи це громадянський частково конфлікт? Як ми це окреслимо, означаємо, чи взагалі?
Ну, розумієте, бойові дії були спорадичні. Українці в українців практично не стріляли. Якщо говорити про українців в польських мундирах і українців в радянських мундирах, то говорити про взаємне братовбивство тут не доводиться. От саме в вересні 39-го року. Тому що боїв було небагато, дуже окремі бої відзначалися справді якоюсь великою напруженістю і активністю, і в основному боєздатність зберегли частину, укомплектовані поляками.
А далі ми вже будемо дивитися на наслідки, розумієте? Кожна людина сприйняла прихід Червоної армії відповідно по-своєму. Тобто активісти Комуністичної партії Західної України, звичайно, українці ж ті ж самі, вони вітали прихід Червоної армії, тому що для них відкривалися нові перспективи, прихід до влади, заняття певних посад і, як би краще сказати, виправлення тих кривд, можливо, навіть певний реванш за те все, що з ними робила, наприклад, польська адміністрація до того.
Коли говорять там агресія, якась військова кампанія, в чому це проявлялося для населення? Скільки людей загинуло?
Ну,
Наскільки от кривавим був цей період? Звісно, ми знаємо, що було далі в Другій світовій.
якщо ми будемо говорити саме про вересень 39-го року на західноукраїнських землях, особливою кривавістю саме от прихід Червоної армії не відзначався.
Угу.
Оскільки, ще раз кажу, польська армія була деморалізована, вона була не здатна чинити організований і такий запеклий збройний опір. Це по-перше. По-друге, верховний головнокомандувач польських збройних сил маршал Едвард Ридз-Смігли, відступаючи до Румунії, видав наказ, в якому чітко заявив, що з радянськими військами не воювати тільки в разі роззброєння або спроби затримати польські частини, які будуть відступати до угорського чи румунського кордонів. Але внаслідок того, що зв'язок працював вкрай погано, цей наказ, скажімо так, передавався з уст в уста і звучав в такій інтерпретації народно-солдатській, що з совєтами не воювати. І крапка. Тому переважна більшість, 95% польських військових частин, які знаходилися в Західній Україні, вони з совєтами не воювали. Або вони, натикаючись на радянські війська, зробивши декілька пострілів, ну, зімітувавши цей опір чи не зімітувавши, вони складали зброю. Тому що розуміли в цій ситуації, що продовження опору воно є безглуздим. Це призведе до непотрібних жертв, як з боку, в першу чергу, з боку польських воїнів.
А як цивільне населення, не знаю, українське, можливо, польське, єврейське, якщо потрібно розрізняти, ставилося, сприймало от цю анексію?
Зрозуміло. Так само треба розрізняти, і єврейське населення було різне, і польське населення було різне, і українське населення було різне. Ну, якщо так дуже, дуже загально говорити, то поляки, звичайно, були пригнічені. Це загибель їхньої держави, це загибель того світу, в якому вони відчували своє панівне становище. Якщо говорити про українців, то в основному це були позитивні настрої, тому що прихід будь-якої нової влади підсвідомо людина сприймає позитивно. Вона сприймає, що будуть позитивні зміни. От раніше було погано, а тепер буде краще. Тому що люди Знали, але не відчували на собі страхіття сталінського режиму там 20-х-30-х років, голоду, репресій. Вони знали, вони чули.
Чи не знали вони там, наприклад, про Голодомор?
Знали, але, розумієте, знати і відчувати – це різні речі. Знати і відчувати – це різні речі. Це по-перше. По-друге, дуже активно працювала радянська пропаганда. Сталінська ідеологічна машина, вона оцей просто потік, величезний потік інформації про те, що в Радянському Союзі жити краще. І багато хто в цьому справді спочатку повірив. Крім того, радянські війська і, скажімо так, от радянська система прийшла під гаслом українізації. Раз. По-друге, відбувався переділ поміщицької землі. Два. Націоналізація підприємств і підняття заробітної платні. Тобто такі речі, вони приваблювали, звичайно, просте населення. В багатьох місцевостях радянські війська вітали не тільки червоними, але й ще синьо-жовтими прапорами, тому що сподівались на відродження національно-культурного життя українців саме під синьо-жовтими символами. Але дуже швидко, буквально впродовж, ну я не знаю, місяця часу, ці всі ілюзії про можливість позитивного існування в радянській державі, вони були розвіяні.
Що ж сталося за цей місяць, що ці всі сподівання?
Радянська влада показала своє істинне обличчя.
Яким? Яке?
А яким? Арешти, переслідування, закриття будь-яких легальних політичних партій, громадських організацій, націоналізація всієї торгівлі, націоналізація приватної торгівлі, ліквідація приватної власності. Розумієте, вона почалася масована, активна, прискорена, пришвидшена кампанія радянізації.
Як тоді,
А взимку 40-го року почалися масові вивози населення до Казахстану і Сибіру. За різними оцінками, від півмільйону до 2 мільйонів населення Західної України і Білорусі, якщо брати, було вивезено на Сибір. В основному вивозили поляків. А потім взялися вже за українців.
якою була тоді, яким було тут серед людей ставлення і наскільки широко була підтримка Організації українських націоналістів? Зокрема, там, ОУН Бандери.
Ну, про це важко говорити, розумієте, статистичних тоді викладок якихось з цього приводу ніхто ж, звичайно, не проводив дослідження, але можу сказати так, що Організація українських націоналістів була єдиною політичною організацією, яка зберегла свою організаційну структуру, яка пішла в підпілля, в підпіллі вона мала великий досвід підпільної роботи, і тому вона збереглася, на відміну від легальних українських структур, які діяли в польській державі. Говорити про популярність дуже важко. ОУН не брала участь в легальному політичному житті, вона не брала участь у виборах. Ми не можемо сказати, скільки за неї проголосувало людей. Виявляти активно і відкрито свою приналежність до Організації українських націоналістів польській державі було небезпечно. За це можна було потрапити до в'язниці або до концентраційного табору.
Але можна сказати, що популярність була достатньо висока. Наприклад, Бережанщина, повіт Бережани, Підгайці в 39-му році фактично були повністю охоплені Оунівським повстанням. На 3-4 дні в цій частині Тернопільського воєводства була встановлена українська влада.
От коли ми говоримо про Унівське повстання, що це? Я знову ж кажу, є багато людей, які, ну, я думаю, що і серед наших глядачів, які все ж читали підручник, вчили історію ще в ті часи, коли, ну, цього всього не було просто в підручниках.
Що таке Унівське повстання? Ну, уявіть собі, там, наприклад,
Тому що є легенди, є пісні, є розмови. Так.
17 вересня звістка про те, що Червона армія перейшла польські кордони. Місцева адміністрація, повітова, <clears throat> чиновники, вони знаходяться в паніці певній. Вони розуміють, що польська держава падає. Вона може проіснувати ще кілька днів. Їм треба відступати до Румунії і Угорщини. Вони проводять спішну евакуацію. Разом з адміністрацією відступає поліція, загони деморалізованого війська, плюс місцеве там польське цивільне населення, яке боїться там, я не знаю, приходу червоних. Все, з'являється певний вакуум влади. І цей вакуум влади заповнюють українські націоналісти, які виходять з підпілля, які здобувають зброю на тих же самих поляках і на декілька днів контролюють великі райони Західної України.
Декілька днів, що стається через
А приходить Червона армія. І вони знову, вважайте, переходять або в підпілля, або намагаються легалізуватися в нових органах влади.
Нині дуже багато паралелей розмов про 39-й. Про аншлюс Австрії, про Судети, про <coughs> політику Гітлера, про політику Сталіна, про неоголошену війну. Якщо, ну, тобто історичні паралелі – це одна річ, але якщо говорити про тактику, про стратегію, про ще якісь речі, ось які, можливо, тактичні ходи, стратегічні ходи використовуються досі в Криму, на Донбасі? І наскільки ми взагалі можемо про це говорити?
Якщо говорити про... Ми можемо про це говорити, тому що багато з того, що відбувається зараз, і багато з того, що відбувалося тоді, вони справді дуже схожі. Наприклад, ситуація з Кримом, ну, майже один в один копіює ситуацію з республіками Балтії. Коли були інспіровані народні рухи, прихід до влади, скажімо так, прорадянських сил, і далі проголошення радянської влади і приєднання трьох нових республік до великої радянської сім'ї. Тобто ситуація Балтійська і ситуація кримська, вони дуже-дуже-дуже подібні.
Власне, я додам, що от дипломати балтійські, коли 25 років, 25-річчя було от Балтійського шляху, такої події 89-го року, і вшанування згадки цього підписання пакту Ріббентропа-Молотова, вони тоді говорили, що коли вони були в березні цього року в Криму, ну, бо тоді це був Крим, Крим є частиною України, так? І вони були там, всі, Крим є Україною, так, але вони саме, багато з них були саме в Криму, поїхали фізично в Крим і згадували, що не могли просто бачити, наскільки подібною є для них особливо ця ситуація з проведенням референдуму, з використанням якихось легальних речей, ну, умовно легальних речей, там, такої псевдолегалізації цього шляху.
Крим є частиною України.
Але от ще які такі речі, як, наприклад, неоголошена війна. Що ще?
Та ж сама неоголошена війна, тому що, що цікаво, Радянський Союз не оголосив війну Польщі, а Польща не оголосила війну Радянському Союзу в 39-му році, незважаючи на те, що це був факт агресії. Так само і зараз ми маємо з одного боку війну Росії проти України, але з іншого боку Росія не оголошує війну Україні, Україна не оголошує війну Росії. І ми не розриваємо дипломатичні стосунки, ми не розриваємо економічну, фінансову, торгівельну, наукову, культурну, гуманітарну, будь-яку іншу співпрацю.
Що це означає?
А це означає, що Радянський Союз, як в 39-му році, не оголосив війну Польщі, Польща не оголосила війну Радянському Союзу, і польські союзники Англія, Франція теж не оголосили війну Радянському Союзу, і польські союзники Англія, Франція продовжували співпрацювати, можливо, не так активно, але підтримувати дипломатичні стосунки, торгувати, співпрацювати, розмовляти, врешті-решт, одне з одним.
Яких, можливо, з тих подій, саме 39 вересня, ну не вересня тільки, от саме 39-го року, тоді, маючи всі ці паралелі, якими є уроки?
Які є уроки? Урок є головний, треба захищатись. Треба захищатися, не складати зброю. Це найголовніший урок. Це найголовніший урок. Поляки в вересні 39-го року взяли в руки зброю і захищали свою країну. Ну, наскільки це в них добре чи гарно вийшло.
Але питання в 39-му році все потім, ну, не просто переросло, не з волі поляків, звісно, не з волі поляків в Другу світову, де
Правильно, але... Правильно, поляки програли битву, але виграли війну.
виграли, маючи, ну, тобто ми добре знаємо, що потім ще було 6 років кривавої війни, яка насамперед, де загинула величезна кількість людей, які жили на території України і Польщі.
Країна, яка вибирає між капітуляцією і війною, вибирає капітуляцію, все одно потім одержить війну. Так чи інакше.
А якщо говорити про такі конкретні от такі практики, одна річ, ну, тобто загальна паралель, ми згадали, є референдум. Ну, питання для того, чого чекати. Якщо є така, знаєте, як Книжка чекістська, як діяти в таких обставинах, що в них ще там заготовлено, зважаючи на досвід 39-го?
Ну, зважаючи на досвід 39-го, ну, тільки пряме вторгнення, пряма агресія.
Тобто, які ще є там хитрощі? Ви згадали вже про Крим, ми маємо ще Донбас зараз.
Ну, Донбас, ну, майже таке саме. Майже таке саме. Єдине, що якби Донбас був автономною частиною в складі України на там, 1 березня 2014 року, такий самий сценарій відбувався в Донбасі, як в Криму. Тому що Крим був автономний, був автономний парламент, відповідно, вони могли це все діло легалізувати через ту автономію, яку мав Крим в складі України. Якби таку саму штуку мав би Донбас, те б саме було на Донбасі. Саме в цьому і небезпечна федералізація. Якщо у нас буде, не дай Боже, федералізація, це значить, що кожен окремий регіон буде мати широку ступінь автономії, буде мати власний парламент, як в Криму тоді, і буде приймати рішення, які потім будуть підтримуватися іззовні, будуть вводитися війська і влаштовуватися подібні сценарії.
Все. Але от ми говоримо, там, поляки не здалися, але все одно 39-й рік ще й був іншим, тому що був і Гітлер, і Сталін.
Ну, зараз немає Гітлера і Сталіна, зараз маємо тільки президента Росії.
Ну, тобто, тому який є висновок з цього? Це все ж таки там інша ситуація.
З одним диктатором боротися легше, ніж з двома. Раз. По-друге, ну, ситуації не можна проводити такі от дослівні паралелі, розумієте?
Ну, я розумію, так.
Англія, Франція сьогодні не такі, як були тоді. А крім того, тоді не було такого гравця, як Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати найпотужніша в економічному плані і мілітарному держава на той момент фактично самоізолювалася від європейських справ. І вона була втягнута в війну в 41-му році. Зараз США відіграють першу скрипку в цьому всьому ділі.
Ми зараз говоримо про історію, про, можливо, політику, цих геополітику, хай і в історичному контексті. А що змінилося, не змінилося? От наскільки змінилися стосунки між людьми? Я розумію, що потім ще й війна набагато на що вплинула, але той факт, що в Червоній армії були українці, і на території, яку заселяли, ну, на території Західної України були також українці, і в польському війську, наскільки я розумію, були українці.
Були.
Так, як от це потім, на що це впливало?
На що це могло впливати? Те, що українці служили в різних військах, це є наслідок бездержавного існування української нації впродовж багатьох століть.
От на стосунки між людьми, на те, що, знаєте, кажуть, що завжди, якщо є такий насаджений чи вимушений елемент конфлікту, в якому беруть участь Люди тієї ж самої етнічності.
А знову ж таки стосунки, дивлячись які, якщо це в формальних рамках, якщо людина одягнута в уніформу, виконує наказ і підпорядковується там дисципліні, і тут поруч стоїть командир, це будуть одні стосунки з тим же самим польським вояком, який потрапив в полон, або там з представником Західної України, цивільним населенням. Але якщо це не формальні стосунки, звичайно, ці всі речі пов'язані з дисципліною, виконанням обов'язку і всього іншого, вони знімаються. І є безліч випадків, коли радянські командири допомагали місцевому і українському, і польському населенню уникнути, наприклад, репресій з боку НКВД.
Хто саме? Просто хочу уточнити. Тобто, хто допомагав?
Хто допомагав? Ну, скажімо так, могли попередити, що ви сьогодні вдома, будь ласка, не ночуйте. За вами можуть прийти. Ну, от такі от людські стосунки могли бути. Розумієте, це все на індивідуальному рівні. Люди різні. Не можна говорити, що всі були тільки хороші, чи всі тільки були погані. Були ті, хто сліпо вірив радянській пропаганді і вважав, що тут живуть самі буржуї.
Серед населення Західної...
Так само і серед населення Західної України були різні люди. Були покидьки, які одразу пішли служити і вислужуватися, і зробили багато зла для свого ж населення. Були ті, які були задурманені пропагандою, але через місяць вони зрозуміли, що прийшла зовсім не та влада, на яку вони очікували, і не та влада, яка себе позиціонувала як великого захисника українців.
Той фільм, який ми сьогодні будемо показувати в 10-й, так, «Золотий вересень», має таку назву. Чому? Я розумію, що ви не є режисером цього фільму, але чому цей період можна так навіть?
Ну, це радянський ідеологічний штамп про те, що це золотий вересень, мовляв, здійснилася віковічна мрія українського.
Як «Руська весна»?
Ну, в певному сенсі так. В певному сенсі. Ну, плюс вереснева погода в 39-му році була справді золотою. Яскраве лагідне сонечко, золоте листя. Справді вересень був дуже лагідний і погодний тоді, окрім всього іншого. От. Ну, а з приводу руської весни, ну, певні паралелі тут провести можна. Але ще раз хочу сказати, воз'єднання, істинне воз'єднання Західної України і України Наддніпрянської відбулося в січні 19-го року, коли УНР і ЗУНР об'єдналися, воз'єдналися в одну єдину українську державу. От тоді було воз'єднання, коли це була воля однієї частини українського народу і іншої частини українського народу воз'єднатися в одну державу. А тут це не було воз'єднання, це було бажання, воля Гітлера і Сталіна от таким от чином це все зробити. І знову ж таки потім була легалізація через ці народні збори. І
Як тоді співпрацювали російські, радянські і гітлерівські сили?
Ну, саме в вересні 39-го особливої співпраці як такої не було. Тому що коли зіткнулися Червона армія і Вермахт, були проведені, скажімо так, технічні переговори, і було домовлено, що німці <coughs> будуть поступово відходити на завчасно встановлену демаркаційну лінію по Віслі і Сану. І відступ між ними мав становити, здається, 20 кілометрів в день вони мали відступати, і між військами, між авангардами червоними і ар'єргардами німецькими теж мала бути своєрідна буферна зона кілометрів 20 завширки. Тому прямих контактів було не так багато. Але, наприклад, були випадки, коли радянські війська допомагали німцям добивати рештки польських частин. Були такі випадки. Були відомий випадок, спільний парад з нагоди передачі Бреста з-під німецького контролю в руки радянського війська. Була урочиста передача, готувалися до такої самої урочистої передачі Любліна, але потім прийшла команда Люблін не передавати і розійшлися, скажімо так, по своїх місцях. Але були інші випадки, навіть був бій між червоними військами і німцями під Львовом, там випадково обстріляли один одного, прийняли один одного, прийняли за поляків, наприклад. Тобто були різні випадки. Але, ще раз повторюю, масової співпраці щодо знищення решток польського війська не було. Все ж таки, розумієте, в чому парадокс був? Радянську армію, Червону армію готували до війни з фашистами. І до серпня 39-го року головним ворогом були фашисти. Гітлер. Показував всякі там пропагандистські фільми. І тут раптом ця пропагандистська машина зробила розворот на 180 градусів. І німці раптом стали ледь не друзями і союзниками. І для багатьох червоноармійців, простих звичайних людей, у них це все просто не вкладалося в голову. Вони не могли так швидко переорієнтуватися і перебудуватися, як ідеологічна машина Радянського Союзу. І для багатьох рядових простих червоноармійців німці все одно десь підсвідомо були чимсь чужими, ворожими.
Скажіть наостанок.
Плюс їм не давали вільно контактувати з німецькими військами, якщо вони зустрічалися. Всі контакти були під пильним оком або комісарів, або працівників НКВД. І німці самі відмічали, вони так по-солдатському частували червоноармійців папіросами, там обмінювалися якісь сувенірами. Червоноармійці намагалися уникати будь-яких контактів, щоб їх потім за це не покарали. Не дай Боже.
Якщо все ж говорити там про якийсь етнічний склад, червоноармійці, це хто були насамперед? Це були люди з усього Союзу на той
<clears throat> Ні, це не з усього Союзу. Ну, наприклад, була проведена мобілізація на початку вересня. Мобілізація проводилася, от якщо говорити про війська тут в Україні, Українського фронту, вона проводилася от на правобережній Україні в першу чергу. І військові з'єднання, які брали участь у цій кампанії по анексії Західної України, вони комплектувалися резервістами, які були призвані з українських областей. Наприклад, був бій 21-22 вересня в районі сіл Навоз, Грузятин, Боровичі на Волині, і там загинуло близько 200 червоноармійців і червоних командирів. І є книга пам'яті, де є перелік цих загиблих. В основному це Любарський район Житомирської області.
Теж дуже близько.
Резервісти призвані звідти.
То фактично від...
Вони якраз вони були і йшли на укомплектування 87-ї стрілецької дивізії. Кадровий склад міг бути, ядро могло бути яке завгодно за національною ознакою, і росіяни, і українці, і білоруси, і євреї, і хто завгодно. От кого не брали за мобілізацію, так це поляків.
Отож, дякуємо вам. У нас був Андрій Руккас, український історик.
Прошу дуже.